Що мені мало би бути соромно, щоб записувати дане відео. Але знаєте, мені абсолютно не соромно. Мені абсолютно не соромно, тому що начебто свято, але сумно на душі і сумно на серці, спостерігаючи те, що відбувається. Я не можу спокійно спостерігати, дивлячись, що твориться в Україні. Я не можу спокійно спостерігати, маючи інформацію про те, що коїться і діється в Україні. Я не можу спокійно спостерігати, що людей викрадають ТЦК, котрі є, в принципі, тою організацією, яка є більш-менш законною. Я свідомо сказав, що більш-менш законною, бо саме так і є. І я думаю, що коли все зміниться, то багато хто понесе відповідальність, тому що вона наполовину є законною, та організація. І та організація чинить безчинство, та організація викрадає, та організація катує, та організація спілкується зневажливо з людиною, вона її хапає, вона її кидає в бус, вона її викрадає, вона її катує, вона в неї забирає телефон, але жоден, власне, закон України цього не дозволяє. Ким є ця організація? Вона є злочинним угрупуванням. Пізніше злочинне угрупування йде на цвинтар до героя, стає на коліна і начебто сумує, можливо, ще й плаче. А мати й батько, я дуже дивуюся тим батькам, котрі втратили сина і розуміють, що прийшла до них істота, не людина з ТЦК, і вони не плюють в нього, вони не кидають в нього з тою землею з цвинтаря. Розумієте, що відбувається? Я вам дам зрозуміти, людоньки, що йде не війна, а йде знищення простого народу України. Це не війна, і влада не намагається перемогти. Влада намагається винищити вас, тих власників тих родючих земель, тих власників тих земель, де є родовище, як вони назвали, на 11 трильйонів доларів. Ось що відбувається. Люди, ви зрозумійте, це не йде війна, щоби перемогти. Вони все роблять для того, щоби перемоги не було. Ви вдумайтеся в цифри. 1 200 000 є воїнів ЗСУ. Воює насамперед на передовій 100 тисяч. Загалом передова і наближена передова 300 тисяч. Де 900 тисяч тих військових? Розкажіть, будь ласка, невже ви в своєму місті не спостерігаєте тих військових, які ще до війни були військовими і вони нікуди не поїхали? Невже ви того не спостерігаєте? А того простого, того, скажімо, селянина, того, скажімо, комбайнера і так далі, слюсара, плиточника, їх хапають, їх хапають, щоб винищити. А знаєте чому? А щоб долі не було тої землі, щоб не було того справжнього українця, котрий буде претендувати на ті 11 трильйонів доларів, та й не тільки. Це розвідані родовища. У нас надзвичайно багата країна, але нам все життя цього не розповідали. Аж зараз, в час війни, ми дізнаємося, що 11 трильйонів доларів, ви вдумайтеся, яка це сума, і це вже Америка свою пиху має туди. Вже Америка облизується, Європа, мабуть, облизується, люди гинуть тут. Задля чого? Задля того, щоб вони розділили? Чи ви хочете сказати, що тому селянину, можливо, щось перепаде? Вже після Майдану перепало, в лапках перепало. Що далі буде? Ви зрозумієте, що відбувається. Є такий блогер той Назарчик, чи як там його, кажуть, викрали. Ви зрозумієте, викрали. Що це таке відбувається? Але я не дивуюся, ви знаєте, я не дивуюся, що могли викрасти, тому що мене аналогічно те СБУ брало, по суті, брало незаконно, жодних документів не пред'явило. Брало як собаку, мішок на голову і цілий день возило. Проходив поліграф, допит, але просто я не такий. Мене треба було хіба забити, щоб закрити рот мій. Я так само, як зараз говорив, говорив там. Клянусь вам, вони мені казали: "Тихіше, тихіше". Я такий, який є, такий я є всюди. Хіба треба було забити? Тоді би, да, перемогли вони. Треба було закопати мене. Я, в принципі, думав спочатку, чесно кажучи, я думав, що мене десь в якийсь ліс везуть. Ось і тут, зрозумійте, хто я є. Так само і той Назарчик, мабуть, викрадений, але ви вдумайтеся, ми маємо злочинні угрупування, ТЦК — це злочинні угрупування, такі дії, і президент є хто в нас? Він є злочинець, він є терорист, він дозволяє викрадати. Я це говорю на загал, я готовий це в суді сказати і довести. І хай гарант Конституції пояснить, чому він не діяв і не діє до сих пір так, як має діяти. Він бачить ті безчинства, чому тисячі нелюдів, нелюдів, убивць, викрадачів. Ви зрозумієте, що це серйозна стаття. 7 років має бути позбавлення волі покидькам. Всі, хто на відео покидьки, мають сидіти 7 років, падлюки, з конфіскацією майна. Люди, вас убивають, це не війна на перемогу. Ви зрозумійте, це убивство. Та хай мене вб'ють, ви зрозумієте, я 52 роки прожив, я готовий говорити правду. Хай вб'ють мене навіть. Мене дружина сварить за це. Мене сестра сварить, каже: "Та тебе ж вб'ють за це". Я вам ще раз кажу, ви мені пишете, що мене вб'ють, та хай вб'ють. Але ви, можливо, станете тоді з колін. І, можливо, тоді я не дарма жив, що я до вас доніс, що треба ставати з колін, бо падлюки вас уб'ють. Зараз Різдво, начебто в Україні, ну, не начебто, вибачте, будь ласка, в Україні справді ті всі свята так поважали. Люди тут хороші, працьовиті, терплячі, такі терплячі, що треба занести в книгу рекордів Гіннеса. Справді занести, тому що люди надзвичайно терплячі, добрі, але талановиті, надзвичайно талановиті. Але ви зрозумійте, те шобло влізло виродків. Це угрупування, це не влада, це банда влада. В кожній громаді депутати, вставайте з колін, не будьте суками, не будьте продажними тварюками. І я вам зараз щиро це кажу, якщо ви мовчите, то ви є в змові, то ви знищуєте також народ України. Чому ви мовчите? Чому тільки Кам'янка-Бузька міська громада звернулася? Я розумію, під моєю ініціативою також звернулася з вимогою до справедливості, до вищого керівництва нашої країни. Я розумію, що там, можливо, будуть відписки, але коли ви об'єднаєтеся, будуть якісь зміни. Ви чекаєте до кого? Чи до чого? Може, ви чекаєте, щоб знищили до останнього українця, як це не раз говорилося вже? Тоді для кого Україна? Для негрів, для індусів, для китайців, для них? Люди для чого загинули тоді? Скажіть, якщо борються з тим хуйлом Путіним, з тим виродком борються, то чому влада як виродки? Вони як сини, як сини Путіна, що влізли, власне, в ту владу українську, зрозумійте. Сьогодні велике свято, але святкувати немає що, біда. Ракети літають навіть в свято. Хуйло Путін дозволяє собі навіть в свято, але це не його Різдво. Ви зрозумієте? Вони вже по-іншому живуть. В них інше Різдво, вони інші люди, ну, точніше, не люди, не люди. Бо тільки убивці так можуть чинити. Тільки вбивці. Але зрозумійте, для мене зараз, я не знаю, як для вас, для мене ТЦК дорівнює хуйло Путін.
Зрозумійте, ТЦК для мене хуйло Путін. І якщо там навіть є воїни ЗСУ, котрі мовчать і кажуть, я воював, але ти мовчиш, ти таке саме хуйло для мене. Ти воював, але ти мовчиш і ти безчинства чиниш. Якщо ти висловлюєшся, велика тобі подяка. Якщо є в ТЦК все ж таки воїн, хоча я дуже-дуже сумніваюся, що є там справжні воїни, ті, хто реально туди потрапили, тому що це нереально. Розкажіть мені, будь ласка, шлях потрапити в ТЦК, будучи навіть учасником бойових дій і не втративши кінцівок. Розкажіть, будь ласка, як туди потрапляють? Я не знаю того секрету. Я спілкуюся, зрозумійте, із військовими. Я знаю, як все діється. Я знаю, як все чиниться. І зрозумійте, що люди розуміють мене. Це мені дуже багато вартує. І я дехто там мені невдоволений, я так скажу. Розуміння людей для мене важливе. Розуміння нелюдів мені все одно. Мені просто все одно, а нелюдів є багато. Тих, хто прикормлені, ті, хто при владі. Звісно, вони мене не будуть розуміти. І тому, людоньки, вставайте з колін. Бо йде реально не війна, не тільки війна. Хоча це і не війна, бо вона не названа війною. Вони навіть не зуміли назвати зло злом. Вони не зуміли назвати війну війною, тому що вони не у війні. Вони в шоколаді, вони в мільйонах, вони в мільярдах, але вони не в війні. Вони не карають тих, хто крадуть мільйони доларів. Вони карають за правду, за висловлення. Отих Назарчиків карають. Простого молодого хлопчину вони викрали, мабуть, викрали, це припущення наразі. Але вибачте, якщо таке відбувається, до чого ми дійшли? До чого ми опустилися? Люди, ми не тільки раби, ми бидло стаємо. Ми реально, вони нас вважали бидлом, і ми стаємо бидлом. Тому ви, якщо хочете щось змінити, то не святкувати треба, а вимагати. А треба в кожній громаді йти до тих же самих мерів і вимагати, об'єднуватися і вимагати, а ні, то ми всі вимремо. Вони нас всіх закопають, ви зрозумієте, вони вже придумують замість нас, щоб дати іншим громадянство, онлайн громадянство, щоб дати. Я в темі ситуації, що відбувається, тому я намагаюся говорити, і ті, хто може говорити, говоріть. Говоріть, не мовчіть. Мовчання вбиває. Це без перебільшення, це не лозунги. І запам'ятайте, я не політик, я не йду в політики, я не йду нікуди в політику, тому зрозумійте, я вам кажу чисту правду, щоб ви лише почули. Не для себе кажу, жодної копійки з Тіктоку немає, хоча в мене практично 55 тисяч підписників. Зрозумійте, і так само в мене багато підписників є і в Фейсбуці. Зрозумійте, що люди, ви мене чуєте деякі, але треба, щоб вас почуло мільйони, щоб ми встали з колін, а ні, то всі ляжемо. Наші діти ляжуть через нас. Ви зрозумійте, що ми також будемо убивцями без ЗСУ, воїнів, тих, що на передовій, якщо ми мовчатимемо. І не можемо чекати тільки їх, вони там воюють. Вони там воюють і вони там страждають. А нам треба говорити. Нам, тим, хто тут, хто зобов'язаний говорити. Ви зрозумієте, кожен з вас зобов'язаний. А ви навіть в нашому місті, місто Кам'янка-Бузька, воно настільки мовчазне і в деякій мірі настільки гидке. От реально гидка, і я так деколи навіть хочу сказати, та ви справді заслуговуєте того, що маєте, тому що ви реально, ви є теж вбивці. В моєму місті 80% людей ведуть себе як вбивці того народу. Тому що вони думають, що вони там на ЗСУ якусь копійку дали, вже все, відбілився, пішов до священника, попросив пробачення і так далі Бога, все, відбілився, та хер там. Ні, так не працює. Будьте людьми і починайте розуміти, що відбувається. Починайте розуміти, що ви є люди, і Бог дав вам життя, бо ви люди, а ні, він вам забере те життя. Покарає вас всіх.
І ви знаєте, я би волів, щоб Бог почав карати за таке. Справді, щоб почав карати і всіх карати, навіть тих священників аполітичних карати, тому що та аполітичність також убиває. Свято я вам це кажу. Ви зрозумієте, вам того ніхто не скаже. А я вам це скажу. Я готовий це священнику сказати. Я готовий в церкві виступити, до вас всіх сказати це. Тому що це справді так і є. Це є гірка правда, яку ви, можливо, дехто не любить чути, але це є правда. Це є правда, яку ви не почуєте. Можливо, я останній раз вам це кажу. Можливо, я буду наступний після того Назарчика, не знаю. Я не роблю ніякого піару, зрозумійте. Мені не слід робити піар, бо він мені не потрібний. Крапка. Крапка. Я просто хочу, щоб ви мене почули. Я б волів, щоб я нічого вам не записував. Я б волів, щоб я не поет, почуйте мене, якісь там вірші писав. Можливо, комусь вони не подобаються, ну я ж не поет, зрозумійте. Але я пишу тільки, бо кров заливає, коли це все спостерігаєш. Коли спостерігаєш, що ти приходиш до влади, навіть в місті своєму приходиш, а до тебе зубами скалять, що тебе ненавидять, зі злом говорять. Приходиш до юриста, юрист до тебе теж кричить, бо відповідей немає і так далі. Так не має бути, зрозумійте. Має бути правда і має бути розуміння, що вони прийшли працювати на нас, і вони не королі, не царі. Ми йдемо до них, не маємо бути прохачами. Вони думають, що вони коли дають якусь там доплату і так далі, це вони дають свої гроші. Ні, це людські гроші, і вони живуть за ті людські гроші. І зрозумійте, що треба вимагати, вимагати депутатам, щоб вони були не ляльками, а вони всі є ляльки. Ви зрозумієте, у всіх містах депутати міських рад це є ляльки, в більшості, можливо, одиниці є якісь люди, справді люди, а в більшості не люди, зрозумійте, в більшості не люди, котрі піднімають руки, і вони є теж вбивці. Ви знаєте, вони теж вбивці. Я би їх, отих вбивць, в першу чергу би відправив туди напередок, щоб вони відчули, що вони сволочі останні і так далі, бо так не можна чинити. Я говорю тільки про нелюдів. Є серед них люди, вибачте, я всіх підряд не хочу змішувати, бо є люди, є люди серед них, я навіть декому з них кажу, що вони люди. Я спілкуюся з ними. Я спілкуюся, і ви спілкуйтеся, не мовчіть, вимагайте тої справедливості, тоді будуть зміни, іншого не дано. Бо потрохи ті, ви подивіться, вони вже війшли в апетити такі, вони вже дозволяють собі не знати, що вікна виривають в машинах, б'ють людей, катують, скільки пишуть, що навіть до 25 років хапають, заставляють, примушують їх, б'ють, катують, не дають їсти, і люди підписують контракт. Ви зрозумієте, що це відбувається, це не ТЦК, це злочинне угрупування. І це є факт, ви зрозумієте, це є факт. Ми би вже всі мали, якщо би в такому нашому місті би таке відбулося, я вважаю, ми всі маємо стати, йти в ТЦК і сказати їм: не люди, в тюрму, суки, йдіть. Отак має бути. Так має бути, ви за одну людину маєте вступатися. Ну я, Богу дякувати, в своєму місті такого ще безчинства не спостерігав. Я би сам вийшов, я вам кажу, я вийду, то якщо будуть наші падлюки таке чинити. Так не має бути, тому що це є знищення. А якщо ТЦК такі мотивовані, ні, а їх є 100 тисяч, то вперед, покажіть, покажіть. Якщо депутати Верховної Ради такі мотивовані, покажіть. А депутати всіх міських та селищних рад, покажіть також. Покажіть, ви влада, ви ті, хто в першу чергу мали би підтримувати. Силові структури, ви такі мотивовані, ви такі міцні, ви все ж таки маєте всі хороше здоров'я, в іншому випадку ви б там не працювали. Покажіть!
Покажіть всі ті, хто мали би показати, чому ви зневажаєте той народ простий, який не хотів би і не мав би воювати, а ви мали би воювати. Покажіть ті 900 тисяч. Де ті 900 тисяч, що в тилу? В кожному місті є. Чому не йдуть вони? Чому? А я вам скажу, це є свідоме знищення народу. Це є геноцид. І Європа мовчить, Європа в змові, Америка в змові. Їм треба земля, їм потрібні ті 11 трильйонів доларів, а загалом їх ще більше, тому що не розвідані є родовища. В нас тут просто-напросто надзвичайно багата країна. Які там Емірати можна порівнювати? Ми є надзвичайно багата, але вони дбають не про нас, вони дбають про себе і таких, як вони. Вони хочуть збагачення для себе і на знищення України вони працюють. Ось що відбувається. Зелений Сталін іде шляхом хуйла Путіна. Вони разом, наче в змові. Хай пояснить зелений Сталін, що він не правий. Я готовий навіть з ним особисто поговорити, розказати йому все, що відбувається. І хай він мені заперечить. Ну він ж такий розумний, англійською мовою спілкується. Я не вмію, не зможу з ним англійською, але я зможу з ним українською поговорити, яку він, мабуть, вдома не використовує. Ось так має бути, люди, не мовчіть. От саме так і є. Мовчання наше убиває. Ось це є факт. Ну, якось так. Миру та добра. Нехай правда переможе. І гарних, веселих вам свят. Дай Бог без тих ракет, без того хуйла Путіна. Я не знаю. Був би я Богом, я би вже того хуйла би забрав. Нехай Бог мене почує. Бо справді, справді вартує. От кари Божої вартує, як і в Україні, так і в Росії, так і в Америці та Європі. Якби Бог почав реагувати та карати у відповідності це все, мабуть би я не записував те відео і не було би стільки того зла. Мабуть би не було стільки блогерів тих небайдужих. Але в даній ситуації тих блогерів бракує і дуже бракує. В кожному місті бракує тих активістів, хто може бути активістами. Ідіть, хто отримав навіть поранення, ідіть, будьте активістами. Висловлюйтеся, воїни, я вам дуже дякую, ті, хто висловлюється, ті, хто воював, ті, хто бачив кров, біду і так далі. Я вам дуже щиро дякую, бо ви є особливі. Ви максимально особливі зараз в Україні, і ваше слово золоте. Не мовчіть, особливо ті, хто воював, хто бачив те пекло. Не мовчіть, ваші слова золоті. Говоріть в кожному місці, записуйте відео, говоріть. Я дуже дякую, що ви є. Дякую за вашу жертовність, дякую за те, що ви взагалі в Україні існуєте. Без вас важко, зрозумійте. Можливо, це не гарно, що я кажу, що ваша допомога потрібна, але вона справді потрібна, тому що ви тут особливі. Ще раз дякую. Насправді дякую. Я максимально дякую. Я виділяю ЗСУ. Вибачте, будь ласка, але я виділяю. Є ЗСУ в тилу, а є ЗСУ те, що бачило пекло. І тому я схиляю свою голову саме перед тими, хто бачив те пекло, хто розуміє це все і має донести це все до банди влади. Всім добра, нехай правда переможе, а зло загине.